Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, а особливо вітаю з сьогоднішнім святом, Днем Святої Тройці, Днем П'ятидесятниці. Сьогодні 50-й день після святкування славного Воскресіння Христового. І ми сьогодні згадуємо подію, коли на апостолів, які по Вознесінні Христовому зібралися в окремій кімнаті в Єрусалимі під час молитви, зійшов Святий Дух. Зійшов Святий Дух у вигляді вогненних язиків, і з ними сталася переміна. Кожен із них почав говорити на тій мові, яку він раніше не знав і ніколи не розумів. І, отримавши такі знання, вони мали змогу піти потім проповідувати по всьому тодішньому цивілізованому світі, який знаходився, так би мовити, в орбіті Римської імперії, проповідувати вчення Христове. Це свято називають днем народження церкви. І це свято має подвійний вимір. Перш за все, це вимір такий вселенський, загальний, тому що апостоли не тільки зрозуміли і осягли, і почали володіти іншими мовами, але вони і відчули в собі внутрішню силу і внутрішню потребу ходити і проповідувати вчення Христове. І вони пішли і понесли це вчення по світові, розуміючи і знаючи, що це ризиковано, що це непросто, що це пов'язано із великою їхньою самопожертвою. І зрештою всі з них, крім Іоанна Богослова, закінчили своє життя мученицьке, тобто їх вбили за їхню проповідь. Але все рівно вони пішли. І за цієї їхньої ходи церква почала своє існування як спільнота людей, які об'єднані не тільки спільними знайомствами чи переконаннями, чи якоюсь вірою, а які об'єднані і благодаттю Святого Духа, тому що саме благодать Святого Духа, оця незрима Божа сила і надихнула апостолів, і просвітила їхні уми, щоб вони знали інші мови, і запалила їхні серця для того, щоб вони ці знання використовували для проповіді Євангелія Царства. Тому у світ входить нове явище – Церква Христова, і вона поступово преображає цей світ. Недаремно ми до сьогоднішнього дня ведемо відлік часу від Різдва Христового. От наш рік 2024 сьогодні вважається таким від Різдва Христового. Тому що церква, яка потім постала після Христа, яка є Його тілом у світі, вона перемінила обличчя нашої з вами цивілізації. Вона заклала ті підвалини, ті основи, на основі яких до сьогоднішнього дня стоїть наш світ, наше суспільство, в якому ми сьогодні живемо, і яка визначає собою і розвиток цивілізації, і культуру її, і духовну складову в тому плані, коли люди лишаються вірними Христу до сьогоднішнього дня. Апостоли пішли і проповідували, і ми з вами знаємо, що і ця бельгійська земля також була у першому вже столітті просвітлена вірою Христовою, і було багато християн на цих землях, і тому свято це день народження церкви. І всі православні християни у світі, на якому б вони континенті не знаходилися, до якої б вони помісної церкви не належали, вони сьогодні святкують оцей день народження єдиної Христової церкви. Але це свято має, звичайно, для кожного з нас і особистий вимір, тому що, як я вже казав, сьогодні всі православні святкують П'ятидесятницю, і храми наповнені людьми в більшій чи меншій ступені, і кожна з цих душ людських, яка прийшла до храму, прийшла своєю особистою, особливою дорогою. Когось привели з дитинства батьки чи дідусі з бабусями, <clears throat> хтось прийшов сам, шукаючи істину, когось привела за руку чоловік чи дружина, когось привела радість, когось привело горе, різні, різні шляхи в людей до храму. Тому що благодать Святого Духа діє на кожну людину і діє по-особливому, тому що вона виражає собою дію Божого промислу в людині. Кожен з нас потребує різної дії, тому що ми з вами всі різні. Але результат, до якого прагне нас привести Бог, <coughs> є одним – це спасіння наших із вами душ. Тому я сердечно, дорогі брати і сестри, сьогодні вітаю вас із сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб та благодать, яка зійшла одного разу в день П'ятидесятниці, перебувала з нами завжди і в наших храмах, і в наших душах, і в наших серцях, і запалювала їх для служіння Богові. Недаремно пише святитель Григорій Двоєслов, благодать Святого Духа зійшла у вигляді вогнених язиків, <clears throat> язичків полум'я. Це була символом, це значення того, що Господь посилає благодать, яка запалює людські душі, людські серця, робить їх горящими, робить їх світильниками, робить їх джерелами світла, теплоти, добра і любові. Тому я бажаю всім нам, щоб ми з вами всі були такими джерельцями, такими світильничками любові, і щоб ми з вами всі спаслися. Амінь. Святом вас, дорогі!